Студенти Луцького технічного фахового коледжу вчаться керувати дроном.
Тут всі плавні кнопки, а так дуже легко все.
Військовий вишкіл сьогодні пройшли шість десятків хлопців та дівчат, каже викладач предмету захист України Михайло Арман. З його слів, запросили тренерів, які допомагають більше дізнатися про сучасну роботу військових.
По експлуатації дронів у нас в навчальній програмі такого немає. Але це є дуже актуальна проблема на сьогодні, тому ми попросили саме оцю, скажімо, локацію винести на розгляд. Плюс додатково використання радіостанцій. В програмі навчальній немає такої тематики. Тобто ми також просили задіяти і цей момент.
Окрім цих дисциплін, вчилися користуватися автоматами і надавати домедичну допомогу, розповідають студентки Анастасія Волосовець та Олена Ревіна.
Якщо не військовий час, то я думаю, домедична допомога от завжди буде актуальна. А так то цікаво дронами ще, ну, вміти користуватися дуже цікава штука.
Хоч я вже пройшла три етапи підготовки, я дізналася ще більше нового, і мені це більш корисна інформація. Найновіше мені рації, тому що я, нам до того перед тим не показували їх. Сьогодні нам розповіли про них багато чого цікавого.
Не вперше бере участь у таких вишколах, говорить другокурсник Артем Мірченко.
Поводження зі зброєю, так само, перезаряджання магазину, е, стрільба, так само перша медична підготовка, е, накладання турнікету та все інше. Не ідеально, але початкові знання ми маємо.
Аби краще оволодіти різними військовими дисциплінами і домедичною підготовкою, потрібно пройти більш тривалі спеціалізовані курси, розповідає співорганізатор вишколу, директор Луцького міського молодіжного центру Юрій Семчук. Каже, сьогоднішнє навчання ознайомче і триває дві години.
На початку року стартував проект військової вишколи для молоді. Ми націлені на молодь чотирнадцять тридцять п'ять, де будуть здобувати таку основи військової справи. Ми навчаємось на холостих навчальних набоях, де вони вміють заряджати, споряджати, виймати цей набій, якщо треба. Тобто вони вже привикають і вже ми спрощуємо роботу вже на польові збори, які будуть проходити в кінці навчального року. І ми намагаємося закрити це питання, щоб діти ознайомилися з домедичною, з вогневою підготовкою і от додали, що і радіозв'язок, і дрони такі. Ще, ще додається у нас скоро ще топографія.
Одноденні базові вишколи, організовані молодіжним центром, пройшли орієнтовно дві тисячі хлопців та дівчат різних навчальних закладів Луцька, каже Юрій Семчук. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.